Перекопування землі – та це перший і найважливіший крок до гарного врожаю. Недарма старі люди казали: «Хто землю вміє шанувати, той і хліб матиме щороку». Правильна перекопка не просто допомагає зробити ґрунт пухким, вона ще й знищує бур'яни, розпушує землю для коренів культурних рослин і зберігає вологу. Коли людина підходить до цієї справи розумно, з урахуванням сезону, погоди і структури ґрунту, то вже на початку весни бачить різницю між доглянутим городом і ділянкою, де перекопка зроблена абияк. Часто трапляється, що господар поспішає, бере лопату й копає, аби тільки зробити. Земля начебто перевернута, але бур'яни через кілька тижнів знову піднімають голови, ще густіше, ніж до того. Це тому, що насіння бур'янів, замість того, щоб бути викинутим на поверхню і висушеним сонцем, залишається всередині землі. Там воно чудово зимує, чекаючи весняного тепла. Тож головна мета правильного перекопування – не просто перекинути землю, а зробити це так, щоб зруйнувати середовище для бур'янів. Важливо також розуміти, коли копати. Осіння перекопка має свої переваги. Вона допомагає знищити личинки шкідників. Корені бур'янів вимерзають, а земля відпочиває і дихає взимку. Весняна перекопка, навпаки, проводиться більш поверхнево, аби не порушити природну структуру ґрунту і зберегти вологу. Тому селяни часто кажуть: «Осінню копай глибоко, весною легше буде». Це не просто слова, а перевірена роками істина. Бур'яни – це не лише естетична проблема. Вони забирають із землі поживні речовини, висмоктують вологу, затінюють культурні рослини і навіть виділяють речовини, які гальмують ріст інших рослин. Якщо не боротися з ними системно, вони швидко заполоняють увесь город. Тому перекопка – то це своєрідна битва з бур'янами, але без хімії і зайвих затрат. Тут усе залежить від того, як ви володієте лопатою і наскільки розумієте, що робите. Добра перекопка починається не з лопати, а з підготовки. Перш за все треба прибрати великі рослинні рештки, стебла минулорічних бур'янів, каміння. Це полегшить роботу і дасть змогу якісніше розпушити ґрунт. Дехто залишає все це в землі, сподіваючись, що воно перегниє. Але варто пам'ятати, що корені бур'янів мають властивість відновлюватися навіть із невеликих шматочків.
Тож краще витратити трохи часу і усе ретельно зібрати. Ще один важливий момент – вологість землі. Якщо копати надто вологу, налиплу землю, вона буде грудкувата і важка. Потім така земля висихає і твердіє, і вже навесні перетворюється на кірку, крізь яку молоді паростки не можуть пробитися. Копати треба тоді, коли земля злегка волога, але не липне до лопати. Найкраще, коли після дощу минуло 2-3 дні, і ґрунт став м'яким, податливим, як тісто. Старі господарі завжди казали, що лопата має працювати з розумом. Це означає, що не просто перевертати землю, а розбивати грудки, витрушувати з них коріння бур'янів і розкладати пласти так, щоб бур'яни опинилися зверху під сонцем і морозом. Якщо бур'ян перевернути вниз корінням, він може знову прорости. Тому важливо не поспішати, а робити кожен рух уважно, спостерігаючи, як виглядає земля. Є ще така народна хитрість. Якщо перекопуєш восени, не треба рівняти землю граблями. Нехай грудки залишаються більшими. Узимку вони промерзнуть, і навесні земля буде розсипчаста, як пух. А от навесні, навпаки, треба зробити поверхню рівною, щоб краще затримувалася волога. Це дрібниця, але саме з таких дрібниць складається добрий урожай. Правильна перекопка – це також спосіб дати землі дихати. За літо верхній шар ґрунту ущільнюється, і якщо не розпушити його, корені майбутніх культур не матимуть повітря. А без повітря вони не ростимуть, навіть якщо внесеш найкраще добриво. Отже, копання – це не просто фізична праця, а догляд за живим організмом, яким є земля. І той, хто це розуміє, завжди має город чистий, а врожай багатий. Перекопування – справа трудомістка, але вдячна. Один день із лопатою може зекономити тиждень боротьби з бур'янами навесні. І навіть якщо важко, краще зробити це якісно один раз, ніж потім ціле літо полоти. Земля пам'ятає добру працю і завжди віддячує сторицею. Щоб перекопати землю правильно і з користю, треба не тільки мати бажання, а й знати кілька перевірених способів, які допомагають знищити бур'яни з коренем. Перш за все, варто визначити глибину копання. Залежно від типу ґрунту і культур, що ростимуть на ділянці, копають на різну глибину. Для легких піщаних земель достатньо 15-18 см, а для важких суглинків – до 25 см.
Та головне не цифра, а суть: треба підняти нижній шар угору, щоб сонце, мороз і повітря зробили свою справу, а бур'яни не мали шансу на відродження. Копати треба з лопатою, гостро наточеною, бо тупе лезо рве землю і тягне коріння бур'янів, залишаючи шматки в ґрунті. А гостра лопата відтинає їх чисто, не дає можливості відновитися. Дехто користується вилами замість лопати. І це теж має сенс, особливо коли земля пухка або коли не хочеться перевертати пласти повністю. Вила допомагають підняти землю і розпушити її, не вбиваючи корисні мікроорганізми, які живуть у верхніх шарах. У такий спосіб бур'яни також легко висмикуються, бо втрачають опору. Коли копаєш, не треба робити глибокі шанці. Краще просуватися рядами метр за метром, обережно перевертаючи пласт і витрушуючи з нього всі корені. Найважливіше — не залишати шматків коренів пирію, осоту, лободи чи будяка. Ці рослини мають надзвичайну живучість, навіть маленький відрізок кореня здатен дати новий пагін. Тому найкраще після кожних кількох рухів лопатою спинитися, руками вибрати коріння і скласти його окремо, щоб потім спалити або винести за межі городу. Не можна закопувати їх у компост, бо там вони приживуться. Ще одна хитрість полягає в тому, щоб не перекопувати землю під час спеки або надто вологого періоду. Якщо копати на сонці, земля пересихає миттєво, і грудки стають твердими, як камінь. А коли копати у вологу погоду, бур'яни легко відновлюються, бо вологий ґрунт допомагає їхнім коренням приживатись. Найкраще працювати в похмурий, але сухий день, коли земля м'яка, а повітря свіже. Під час перекопування варто використовувати простий, але дієвий прийом – перевертання пласта. Тобто кожен шматок землі треба підняти і перевернути догори дригом, щоб бур'яни опинилися корінням догори. Під дією сонця, вітру і холоду вони швидко висихають і гинуть. Якщо цього не зробити, бур'яни продовжать рости навіть під перевернутим шаром, бо багато з них мають запас поживи в коренях. Є ще один метод – подвійне перекопування. Це старий, але дуже ефективний спосіб, який застосовували наші діди на твердих, важких землях. Суть у тому, що спочатку копається вузька траншея на глибину багнета лопати, а викопана земля відкладається збоку. Потім копається наступний ряд, а ґрунт із нього перекладається в перший рів, одночасно витрушуючи бур'яни. Так поступово перекопується вся ділянка. Земля виходить рівна, пухка і чиста, а бур'яни залишаються на поверхні.
Для тих, хто має більші площі, варто скористатися мотоблоком. Але навіть у цьому випадку слід пам'ятати: мотоблок розпушує землю, але не завжди вивертає бур'яни. Тож після проходу мотоблоком бажано пройтися вручну, вибрати коріння та розбити грудки. Не можна повністю покладатися на техніку, бо вона не відчуває, де сховався осот чи пирій. Після перекопування обов'язково треба розрівняти поверхню граблями. Це не просто для краси. Граблі допомагають подрібнити грудки, розподілити землю рівномірно і закрити доступ до насіння бур'янів, яке могло залишитися зверху. Якщо залишити ґрунт нерівним, у вологих западинах бур'яни проростуть першими, бо там утримується вода. Досвідчені господарі також радять одразу після перекопування не залишати землю голою. Якщо не планується садіння відразу, можна накрити ділянку плівкою, старим лутрасилом або навіть товстим шаром мульчі. Це позбавить бур'яни світла, і вони не зможуть прорости. Крім того, під плівкою зберігається волога, а земля не пересихає. Ще один сучасний прийом – поєднання перекопки з посівом сидератів. Після того, як ви перекопали землю, можна посіяти гірчицю, фацелію чи овес. Ці рослини не дають бур'янам пробитися, а потім, коли вони підростуть, їх просто перекопують разом із землею, збагачуючи ґрунт. Це своєрідна природна зброя проти бур'янів, яка не шкодить довкіллю. Не варто забувати і про інструменти. Перед роботою треба перевірити, чи зручна ручка лопати, чи не хитається вона, чи правильно підібрана висота. Якщо лопата замала або надто велика, ви будете швидше втомлюватися, а це призведе до поспіху і неякісної роботи. Найкраще, коли руків'я доходить вам до плеча, тоді навантаження рівномірне і копати легше. Під час роботи не поспішайте. Перекопування – це не змагання на швидкість, а робота, яка вимагає уважності. Краще зробити менше, але якісно, ніж прогнати лопату абияк і потім боротися з бур'янами все літо. Земля любить, коли до неї ставляться з розумінням, а не з примусом. Якщо ви навчитеся відчувати землю під ногами, ви одразу побачите, де вона щільна, а де легка, де вологість нормальна, а де занадто сухо. І тоді перекопка стане не просто працею, а приємним і корисним заняттям. Отже, головне правило правильного перекопування – це чистота, уважність і своєчасність. Треба знати, коли копати, чим копати і як поводитися з кожним шматком землі.
Якщо дотримуватися цих простих, але перевірених порад, бур'яни не матимуть жодного шансу, а ваш город буде прикладом для сусідів і гордістю для родини. У кожному селі знайдеться кілька способів перекопати землю, ну і кожен господар переконаний, що саме його метод найкращий. Один скаже: «Я копаю восени, бо земля тоді сама себе очищає». Інший заперечить: «Ні, тільки весною, щоб бур'яни не встигли прорости». І правди в цьому спорі немає однозначної, бо все залежить від того, який у кого ґрунт, яка погода, які бур'яни ростуть і як часто доглядають город. Наші діди і бабусі завжди перекопували землю восени після збору врожаю. Вони знали, що осінній мороз і зимові вітри – найкращі союзники у боротьбі з бур'янами. Бур'яни, перевернуті догори корінням, гинули за кілька днів, а ті, що залишалися в землі, промерзали наскрізь. Весною ж земля розсипалася від морозу, мов хлібна крихта, і була готова до садіння. Люди не поспішали, не шукали швидких рішень, а робили все розмірено, з любов'ю до землі. Вони казали: перекопана восени земля – то як виспана людина, і дихає легко, і працює краще. Старі господині, що доглядали город руками, мали свої хитрощі. Вони не просто перевертали землю, а ще й прочісували її вилами, щоб витягнути навіть найменше коріння. Після такої роботи город стояв чорний і чистий, без жодного зеленого паростка. Вони знали, що якщо залишити хоча б шматочок кореня, пирію чи осоту, то той проросте знову і доведеться боротися наново. Тому після кожного копання вони вибирали все сміття, сушили його на сонці і спалювали окремо. Попіл потім висипали на грядки, і це був найкраще народне добриво. У давнину навіть існувала традиція землю годувати. Після перекопування восени у землю закопували гній або перегній, іноді навіть дрібні гілочки, сухе листя, бур'яни, що вже висохли. Вважалося, що земля має їсти і дихати. Так ґрунт ставав родючішим, а бур'яни втрачали силу. Тепер багато хто забув про цю просту мудрість, але ті, хто досі працює вручну, знають: усе, що природне, працює найкраще. З іншого боку, сучасні господарі мають свої підходи. Вони користуються мотоблоками, культиваторами, а іноді навіть мінімальною обробкою без повного перекопування. У цьому є своя логіка. Не всі бур'яни люблять, коли землю часто ворушать. Якщо землю копати постійно глибоко, вона втрачає структуру, висушується, а разом із нею зникають дощові черв'яки, які роблять її живою.
Тому деякі сучасні селяни обирають поверхневе розпушування на 10-12 см, щоб бур'яни підсохли, але структура ґрунту залишилася. Є ще один народний метод, який зараз повертається до моди – мульчування. Після перекопування землю накривають соломою, сіном або скошеною травою. Це простий, але дуже ефективний спосіб. Сонячні промені не доходять до бур'янів, вони не проростають, а земля під шаром мульчі залишається вологою і пухкою. У старовину це робили всі, хто мав худобу, бо соломи завжди вистачало. Тепер дехто вважає це зайвою роботою, а дарма: під мульчею ґрунт не пересихає навіть у спеку, і бур'яни не мають шансу. Ще одна цікава порада, яку часто згадують старожили – перекопувати землю краще по бур'яну, тобто коли бур'яни вже зійшли, але ще не дали насіння. Це означає, що треба дочекатися, поки вони покажуть себе, і тоді одним махом перекопати все. Так насіння не встигне дозріти й обсипатися, і кількість бур'янів зменшиться в кілька разів. У сучасному світі цей прийом часто називають провокаційним поливом. Спочатку зволожують землю, щоб бур'яни проросли, а потім знищують їх перекопкою. Але селяни робили це інтуїтивно, без книжок і назв, просто знали, коли час. Є й приклади, коли люди поєднують старі методи з новими. Наприклад, хтось восени перекопує вручну, а весною проходиться мотоблоком, щоб тільки вирівняти поверхню. Інші ж, навпаки, не копають глибоко, але використовують сидерати, як колись використовували буркун чи жито. Коли ці рослини підростають, їх закопують у землю, і бур'яни не мають де рости. Таким чином, навіть без лопати можна підтримувати землю чистою і живою. Багато господарів діляться спостереженням, що після кількох років правильної перекопки бур'янів стає менше. Земля звикає до чистоти, бур'яни не мають запасів у ґрунті, а культурні рослини беруть верх. Але якщо один рік пропустити, дати бур'янам розсипати насіння, усе починається спочатку. Саме тому старі люди казали: бур'ян росте там, де господар лінується. І в цьому вислів не осуд, а правда життя. Земля не терпить байдужості, вона віддячує тільки тому, хто піклується постійно. Є й цікаві спостереження від сучасних фермерів. Вони помітили, що після правильної перекопки і мульчування кількість бур'янів знижується навіть без хімії. Сонце, вітер, час і природна мікрофлора роблять свою справу. Земля стає здоровішою і навіть виглядає інакше: чорна, розсипчаста, приємна на дотик.
Такий ґрунт пахне життям, а не болотом чи затхлістю. І це, мабуть, найкраща нагорода для кожного господаря – стояти на городі, дивитися на рівну чисту землю і знати, що це результат власних рук і праці. Отож і старі, і нові методи мають право на існування. Хтось обирає важку лопату, хтось легкий мотоблок, а хтось просто розпушує поверхню. Головне робити це вчасно і з розумом, бо земля, як добра людина, відчуває, коли її турбують з повагою, а коли кабияк. І якщо ставитися до неї з любов'ю, вона віддячить сторицею, чистими грядками, міцними рослинами і врожаєм, що радує око й душу. Після того, як земля перекопана, бур'яни висушені, а город виглядає чистим і рівним, варто зробити кілька важливих висновків. Правильна перекопка – це не просто звичка чи традиція, а ціла наука, в якій поєднуються досвід, спостереження і любов до землі. Найперше, що треба запам'ятати, не існує одного універсального способу. Кожен ґрунт, кожна ділянка, кожна пора року має свої особливості, і справжній господар мусить їх відчувати. Якщо копати надто глибоко там, де земля легка, можна висушити її, а якщо поверхнево обробити важку глину, бур'яни проростуть знову. Тому важливо знайти золоту середину, глибину, при якій знищується коріння бур'янів, але не порушується життя самої землі. Друга порада – не поспішати і не копати з примусу. Земля не терпить грубості. Якщо копати в поспіху, залишаючи грудки й корені, бур'яни обов'язково повернуться. Ліпше зробити менше, але якісно, перевіряючи кожен пласт. Люди з досвідом кажуть, що гарна перекопка – це коли після тебе не треба вдруге проходити граблями. Земля лежить рівно, дихає, а бур'янів не видно. Це не магія, а уважність і послідовність у роботі. Ще один важливий момент – вибір часу. Осіннє копання допомагає знищити шкідників, личинок і насіння бур'янів, що залишається у верхньому шарі. Але воно має сенс лише тоді, коли осінь суха, без надмірної вологи. Якщо ж зима рання і земля встигне промерзнути після копання, результат буде найкращий. Весняне ж копання варто проводити поверхнево, не глибше, ніж на багнет лопати, аби зберегти вологу. Бо саме волога – головний союзник майбутнього врожаю. Без неї навіть найчистіша земля не дасть доброго результату. Не можна забувати і про те, що перекопка не єдина зброя проти бур'янів. Якщо після перекопування залишити землю голою, вітер і птахи швидко принесуть нове насіння. Тому варто одразу після роботи подумати про подальший захист: або засіяти сидерати, або замульчувати поверхню. Мульча – це найпростіше рішення. Вона утримує вологу, не дає сонцю пересушувати землю і пригнічує ріст бур'янів. Навіть тонкий шар соломи чи старої трави творить чудеса. Земля під нею живе своїм життям, зберігає тепло, дихає і готується до наступного сезону. Також варто пам'ятати, що перекопка – не щорічний обов'язок. Якщо ви вже кілька років поспіль глибоко копаєте землю, можна зробити перерву. Надмірне перекопування руйнує структуру ґрунту, знищує черв'яків і мікроорганізми, які допомагають землі залишатися родючою. Іноді достатньо просто розпушити верхній шар, щоб бур'яни не проростали. Це так зване дрібне копання або розпушування, яке дедалі частіше використовують досвідчені господарі. Вони кажуть, що земля, як і людина, потребує спокою, і якщо її постійно ворушити, вона втрачає силу. Ще одна порада – не залишати після себе бур'яни. Багато хто думає, що якщо закопати їх у землю, то вони перегниють і підуть на користь. Але це велика помилка. Осот, пирій, будяк мають настільки живуче коріння, що можуть прорости навіть із найменшого шматочка. Тому після перекопування все зібране треба висушити або спалити. Попіл після спалювання можна використати як добриво. Він збагачує землю калієм і кальцієм, а також допомагає зменшити кислотність ґрунту. Це старий, перевірений спосіб, який не потребує хімії. Усім, хто починає копати вперше або має невеликий досвід, можна порадити просте правило: спостерігайте за землею. Якщо після дощу вода стоїть на ділянці, значить, треба копати глибше. Якщо ж земля пересихає і тріскається, навпаки, досить поверхневої обробки. Прислухайтеся до того, як дихає ваш город, як пахне земля після копання, як швидко підсихає, як поводяться бур'яни. Це найкраща школа, бо жодна книжка не дасть таких знань, як власні руки і власні очі. Також слід не забувати про безпеку. Перекопування – важка робота, і якщо робити її без відпочинку, можна легко перевтомитися або зіпсувати спину. Тому копати треба з